Мої вітання усім глядачам нашої програми. Сьогодні я хотів би поділитися е, рецептом страви, яка готується дуже просто і надзвичайно смачна. І готувати ми її будемо із е, молодою морквою та свіжими молодими солодкими перчиками. Це у нас буде страва, яка зветься куряче філе по-китайськи. Для приготування цієї страви нам необхідно взяти одне куряче філе, пару солодких перчин, молоду морквину, бажано таку не дуже дрібненьку, одну цибулину, кілька зубків часнику. Для маринаду і для приготування цієї страви нам треба буде взяти десь сто п'ятдесят мілілітрів соєвого соуса, одну столову ложку меда, будемо брати десь одну чайну ложку оцту, безперечно сіль. Для того, щоб підсмажити цю страву, будемо використовувати кілька столових ложок олії. Ну і для того, щоб надати гостроти, можемо використовувати або свіжий червоний гострий перець, або ж сушений перець чилі, ну а також суміш перців, які потім будемо додавати у страву. З чого ми почнемо приготування? З того, що візьмемо миску, і в цій мисці ми приготуємо маринад, в якому будемо маринувати і овочі, і куряче філе. І для цього ми в миску одразу переливаємо соєвий соус, додаємо одну чайну ложку оцту, перекладаємо сюди мед. Після цього ми все це повинні старанно розмішати, щоб мед у нас розчинився разом з усіма складниками. Додаємо сюди сіль і додаємо гострий перець. Коли мед розчинився, ну а для того, щоб він швидше розчинявся, ми можемо його підігріти або на водяній бані, або поставити у мікрохвильову піч і кілька секунд його прогріти. І тоді він буде набагато легше розчинятися, стане більш рідким. Тепер ми повинні порізати куряче філе на, на тонкі пластинки. І ці пластинки будемо нарізувати довгастими такими стрічками. Хочу нагадати усім нашим глядачам, що завжди рецепти страв, які ми готуємо в нашій програмі, ви зможете знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газета «Акцент», а також газети «Только ти». Для більш такого цікавого, більш яскравого аромату у цей маринад можна додати а, трішки змеленого коріандру. Якщо коріандр буде щойно змелений, він буде надзвичайно ароматний.
Пересипаємо коріандр в маринад, перекладаємо сюди підготовлене філе і все це перемішаємо, щоб філе було повністю занурене у маринад. Тепер ми додамо сюди цибулю. А для того, щоб її туди додати, ми повинні її порізати тонкою соломкою. Також перекладаємо цибулю. І тепер нам треба підготувати моркву. Для цієї страви найкраще моркву натерти на тертку для моркви по-корейськи. Тепер моркву також додаємо в маринад і все це перемішуємо. Тепер у нас є ще часник і солодкий перець. Солодкий перець ми будемо нарізувати соломкою, тільки вже більш такою крупною. І для цього ми повинні його порізати по довжині, видалити обов'язково насіння. І по довжині ріжемо ось так. Знову ж таки перець перекладаємо у маринад. І е, часник. Часник ми прямо сюди вичавлюємо. Пропускаємо через прес для часнику. Тепер ми повинні все це ще раз старанно розмішати. І а, хвилин на тридцять-сорок а, поставимо все це в холодильник для того, щоб всі оці овочі і куряче філе гарно промаринувалися. Тобто у нас буде такий красивий набір продуктів, все порізано а, соломкою. Ну і варто сказати, що для а, краси ви можете використовувати кілька видів перцю, зелений, червоний та жовтий, тоді страва буде ще більш яскравою. Після цього ми максимально розігріваємо сковорідку. Бажано взяти велику сковорідку. Надзвичайно зручно буде, якщо це буде сковорідка вок. Переливаємо сюди олію, перекладаємо підготовлені, підмариновані овочі з куркою і будемо смажити на сильному вогні, весь час помішуючи. У нас повинна курка бути повністю приготовлена, а овочі можуть бути злегка хрумкими. І це буде найкращий варіант. Отже, готуємо цю курку по-китайськи.
Кілька хвилин і страва готова, ми можемо подавати її до столу. Смакує вона не тільки гарячою, а й холодною, особливо в жаркі такі літні дні. Єдине, що подаючи до столу, ми можемо її ще посипати кунжутом. Кунжут збагатить страву кальцієм і дасть ще певний такий свій приємний смак. Ну і, безперечно, цю страву прикрасить. Отже, ой, курка з овочами готова, курка по-китайськи. А ми приготуємо ще одну закусочку. Готувати будемо кабачки у сметані. Для цього нам треба взяти кілька кабачків. От я беру три штуки, три зубки часнику, одну цибулину, три столових ложки сметани. Крім цього, нам треба буде ще зелень і борошно для панірування кабачків, ну а також олія для їх смаження. А кабачки після того, як ми помили, зрізаємо плодоніжку, зрізаємо місце, де було суцвіття. І тепер ми можемо нарізувати їх або кружальцями, або ж нарізувати довгастими язичками. Товщина цих шматочків буде приблизно один сантиметр. І я думаю, що все ж таки, якщо ми наріжемо о, такими язичками, то набагато швидше ми їх обсмажимо, пересмажимо, тому що кружальця, о, з ними більше клопоту. А крупні шматочки якраз буде легко перегортати. І тепер ми повинні взяти борошно і змішати його з сіллю. Якщо ми змішуємо борошно з сіллю, то у нас рівномірно будуть підсолюватися кабачки, їх не треба підсолювати окремо. Я поставив вже велику сковорідку, розігріваю в ній олію. І тепер ми можемо в цьому борошні панірувати кабачки і смажити з обох боків їх до рум'яної скоринки. Поки смажаться кабачки, ми поріжемо соломкою цибулю. Коли кабачки обсмажилися, перекладаємо їх у лоток для запікання. І на цій самій сковорідці ми підсмажимо порізану цибулю. Смажити будемо до золотавої скоринки. А поки буде підсмажуватися цибуля, ми приготуємо сметанний соус.
Сметана нам необхідна м, така, щоб вона була більш рідка. Якщо е, сметана досить густа, то ми можемо додати трішки холодної води. Е, цю сметану ми повинні е, обов'язково посолити, довести до смаку, поперчити і будемо додавати сюди підсм-, е, е, подрібнений часник. Так, перець є. Е, до речі, е, при бажанні можете також додати у цей соус і, е, посічену свіжу зелень, кропу чи петрушки. Ну, часник, е, в процесі запікання він, е, втратить свою гостроту, але, е, створить такий приємний аромат цій страві. Перемішуємо сметану з часником, сіллю та, а, перцем. Ну і тепер додамо трішки холодної води, тому що у нас сметана все-таки злегка густувата. Тепер ми можемо розігрівати духовку до температури двісті-двісті двадцять градусів. На кабачки ми перекладаємо підсмажену цибулю і розповсюджуємо її по всій поверхні. Тепер, е, ми переливаємо сюди оцей сметанний соус, так, щоб він покрив повністю кабачки. І при бажанні ми можемо, е, ці кабачки, е, посипати тертим сиром перед тим, як будемо ставити в духовку. Е, кабачки, е, протушкуються, стануть такими ніжними, ну а сир додасть ще приємного аромату цій страві. Все, тепер запікаємо, е, протягом п'ятнадцяти-двадцяти хвилин у розігрітій духовці. Після цього, е, готові кабачки ми можемо подавати до, е, столу. Е, варто сказати, що, е, така страва у жаркі дні може подаватися і холодною, не тільки гарячою. Ну а на сьогодні у мене все. Я вам бажаю смачного, до зустрічі за тиждень. До побачення.